Доброго дня! Ми знаходимося на території, на підприємстві ТОВ «АГРОВІТ», який підпорядковується Агрейну. І на весняній посівні використовуємо даний агрегат, який називається культиватор Bednar SWIFTER десять тисяч. Е, Використовуємо його для е, посіву, ку- для підготовки площі для посіву кукурузи. Даний агрегат працює безвідказно, е, виробляє почву ідеально завдяки своїм вирівнюючим пластинам, е, хорошим важким коткам, які хорошо уплотняють ґрунт е, для подальшого рівномірного посіву сівалкою. Даний культиватор легкий в обслужуванні, рідко виходить з ладу, легкий в е, конструкції. Е, За рік використання даного культиватора було замінено е, десять лап основних і пару подшипників, які вийшли з ладу на котках. Е, До цього він працював, тільки як його купили знову, він працював е, в ТОВ «Агропрайм Холдинг», де в основному піщані ґрунти, і там теж він зарекомендував себе доволі непогано. І зносостойкость велика, е, пилезахисні, пилезахисні м, подшипники якісні, в принципі, легкий в регулюванні, в настройці, легкий в роботі. Обрали дану модель за того, що він легко транспортується, легко, швидко складається і легко обслуговується. Даний культиватор ще використовують в осінню пору року під, е, для підготовки площі під посів озимого ріпаку, озимої пшениці. І, можливо, використовувати ще під е, посів цукрового буряку. Зараз е, під посів кукурузи. Кукурузи, соняшника, в зависимості, що будемо сіяти в подальшому. До Беднара в нас е, використовувались на полях е, Фармет, Тайгер. Ну, Тайгер на даний час також використовуємо, від Фармета трошки відійшли. Фармет в рідких случаях, коли не встигаємо закривати площу. В даному культиваторі знаходиться е, брус крашбар, який використовується в основному після оранки, в перший слід, коли вико- виробляється ґрунт. Потім стоїть грудобойний коток, два ряда лап, вирівнююча планка, двохрядний е, важкий е, коток для ущільнення ґрунту і вирівнююча планка в, е, в самому кінці для зарівнювання площі. На даний культиватор е, запчастини завжди є по наявності. В принципі, всі запчастини легко доступні, легко замі- замінимі.